Як зрозуміти, який вид масажу вам потрібен? Взагалі потрібно визначитись спочатку з метою, тобто з якою метою ви йдете на масаж. Якщо це тільки розслаблення, тобто покращення емоційного стану, то вам підійде більше релакс-масаж, через те, що релакс-масаж він використовує більш м'які техніки, повільні. Якщо ви хочете більше пропрацювати якісь проблемні і болючі свої зони, то вам підійде більш лікувальний масаж, через те, що цей масаж він є більш глибший і він є не дуже приємним. Якщо ви хочете відновитись після тренування або підготуватись до змагань, тоді вам підійде більше спортивний масаж. Він виконується більш інтенсивно, там використовуються більш глибші техніки і прийоми. Якщо вам потрібно розігнати вашу лімфу, то краще вам прийти на лімфодренажний масаж. Тобто при лімфодренажному масажі ми робимо пампуючі техніки масажу. Відповідно, внаслідок цього ми прискорюємо лімфу і прискорюємо її лімфотік. За рахунок цього знімаємо набряки і покращуємо ваш стан. Якщо ви хочете відчути весь спектр емоцій, приходьте на баночний масаж, через те, що баночний масаж він є найбільш болючішим і більш глибшим, чим попередні види масажу. Через те, що банка вона створює зворотній вакуум, і за рахунок цього кров і лімфа вона виводиться під шкіру, плюс банка дуже добре розслабляє, розтягує м'язеві волокна, знімає м'язеве напруження та покращує еластичність нашої фасції. Якщо ви хочете прийти на більш поверхневий масаж, вам підійде міофасціальний масаж. Цей масаж робить за рахунок блейдів. Ми дуже гарно пропрацьовуємо саме фасцію, ми її розтягуємо, плюс ми покращуємо.